Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Вітаю вас, друзі, гості, підписники. З вами Надія, ви на каналі Кориця. Запрошую вас сьогодні, ну, не знаю, хто як буде подавати, так і буде називати цю страву. Або закускою, або антре. Основою нашої страви є листове тісто, листові трубочки. Тож нам потрібно його замісити. Для цього двісті грам борошна всипаємо в мисочку і до нього натираємо п'ятдесят п'ять грам вершкового масла, холодного вершкового масла. Друзі, дивіться самі, чим це можна залишити його в холодильнику, а можна покласти на трішки в морозильну камеру, щоб воно розтиралося, але при цьому не було дуже таким мерзлим. Це все, що знаходиться на столі, має бути холодним, навіть курячий жовток, тому що пиво також, тому що це напряму вплив, має вплив на прошарки в тісті. Якщо чим більше ми рукою будемо зігрівати, перемішувати, навіть тут потрібно швиденько і менше дотиків робити. Тому що чим більше ми будемо зігрівати тісто, тим більше буде масло танути, і вже відповідно тих красивих прошарків, які є в даній випічці, і я вам демонструю і в сюжеті, і на фотографіях, їх буде мінімально мало. Також я сюди додаю трішки лимонного соку, нам потрібно це для кислоти, тому що тісто ущільнюючись, не дивлячись на те, що пиво буде його піднімати і робити красиві листи, все рівно кислота дає, додає йому щільності і також впливає на якість прошарків. Тому в даному рецепті це лимонний сік. Замішуємо тісто, після того, як ми його замісили, скачали все до кучки ліпиться, ставимо до холодильника на двадцять хвилин. І доки наше тістечко відпочиває, наші ручки з вами зроблять форму для <laughs> майбутніх наших морквинок. Нам потрібно із фольги скрутити конус, а потім на той конус натягти поверх пергаментний папір. Я поясню, чому я роблю ще й так. Тому що минулого року я просто робила обтяжку конуса, і, друзі, коли виймаєш для другого замотування, ну тобто для другого дека випекти подальші свої морквинки, вони вже дуже важко відходять із-за фольги. Тому, використовуючи такий спосіб, ми можемо багато раз випікати, і на цьому конусі І це, по-перше, зручно, зручніше і легше відходить сама випічка. І я вам це продемонструю далі в сюжеті. А тим часом наше тісто відпочило, гарно нахололо і починаємо розкачувати його. До трьох міліметрів я вам тут вказую, сама ж розкачувала десь так на два міліметри. Після того, як ми розкачали його, нам потрібно нарізати смужечки. Друзі, довжина смужечок залежить від вашої потреби. Якщо ви хочете зробити коротші трубочки, то відповідно наріжте коротші смужечки. Якщо ви хочете зробити трошки довші трубочки, ніж у мене ось тут у сюжеті, то зробіть їх довшими, вищими, так само, як і смужка, яку я нарізаю. Пишу вам до двох сантиметрів, але може бути вона і менша, і ширша. Я ж кажу, все на ваш розсуд. От єдине, що намотуємо їх проти часової стрілки, тому що так потім зовсім інший вид, якщо ми будемо за часовою стрілкою намотувати тісто, воно буде мати зовнішній вигляд інший. Друзі, випікаю при температурі двісті двадцять градусів перші п'ять хвилин, а потім знижую температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаю далі до рум'яності. У мене це займає десять хвилин, але весь час повторюю, об'єми і потужності наших духових шаф, вони різні. От бачите, друзі, як легко відходить форма від самої випічки. При цьому вона ні скілечки не деформується і лишається в такому належному стані для подальшого намотування і випікання тіста. Ще одних морквинок для зайчиків маленьких або й дорослих котиків-муркотиків. І для начинки нам, друзі, знадобиться сто п'ятдесят грам плавленого сиру жирністю сорок відсотків, який нам потрібно натерти на дрібній терці, після чого до цієї маси вдавити, видавити два зубчика часничку, можна менше, можна більше, це все також на смак. Докришити п'ятнадцять грам плюс-мінус зелені, а саме укропу, додати сто п'ятдесят мілілітрів майонезу жирністю тридцять відсотків і все ретельно перемішати. Все так просто. І, друзі, якщо ви не хочете, до прикладу, заморочуватися із листовим тістом на пиві, ну воно дуже сюди пасує, тому що воно має солонуватий і такий злегка гіркуватий присмак, і просто ця страва ідеальна в цьому поєднанні. Але якщо не хочете морочитись, то листове магазинне тісто також може підійти для формування такої ідеї. Я пробувала, все підтверджую, вдається. Е, також для їх наповнення я використовую поліетиленовий пакетик, він вам також знадобиться. Ну, просто так зручніше і так вся площина е, нашої трубочки е, заповнюється. І, по-перше, це трішки акуратніше, ніж би ми це робили ложечкою. І далі нам потрібна зелень петрушки. Друзі, яку я попередньо трішечки в воді намочила і в серветки вологій поклала до холодильника, щоб вона гарно набралася соку. І це впливає, якщо ви подаєте страву на стіл, на її зовнішній вигляд, тому що петрушка, щоб не так швидко в'яла, ми її напоїли водичкою і вона довше тримає свою свіжість. Отже, якщо ідея і рецепт вам сподобався, чекаю на ваші відгуки. Поставте, будь ласка, не забудьте вподобаєчку, рекомендуйте друзям, смачних вам втілень і чекаю вас в наступних сюжетах. До зустрічі! Бережіть себе і будьте хранимі!